Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо 1 і маємо можливість поспілкуватися із науковцем, професором кафедри екології Національного університету Києво-Могилянська академія паном Євгеном Хлобистовим. Вітання, пане Євгене.
Доброго дня.
Пане Євгене, з вами хочемо сьогодні поспілкуватися про наслідки, які очікують, можна сказати, весь південь України після того, як рашисти підірвали греблю Каховської ГЕС. Ну і бачимо, що ще досі є підтоплені населені пункти, принаймні станом на вчора 44 населені пункти залишаються підтопленими, з них 17 на тимчасово окупованій території нашої країни, ну, але вода дуже помаленьку, але сходить. Але що це вже, зважаючи на ось ці обставини, на це, що ми знаємо станом на сьогодні, що це може означати для господарки, для краю, для екології, перш за все, Херсонщини та й загалом усього півдня України?
Це дуже важка ситуація. Ми не маємо аналогів у нашій історії, немає аналогів в Європі, тому що жодна за останні 100 років такої руйнації греблі не було. І тому це унікальна абсолютна ситуація. Для господарювання наслідки, перш за все, стосуються сільського господарства, тому що величезна кількість земель півдня Херсонщини спиралась на зрошення, на такий вид ведення сільського господарства, який потребував постійного притоку води. І ця система зрошення багато в чому живилась саме з вод Каховського водосховища. Друга проблема пов'язана з тим, що затоплені території, а максимальний рівень затоплення був 1200 квадратних кілометрів, а може навіть більше, то от сьогодні величезна кількість цих сільськогосподарських угідь знаходиться під впливом того, що несли води Каховського водосховища. Тобто це бруд, мул, залишки сміття, залишки продуктів життєдіяльності, тобто все те, що було на тих теренах, які підпали під раптове затоплення і підтоплення. Після того, чи можна буде використовувати ці землі в такому вигляді, як вони були використовувалися там ще місяць тому чи 2 тижні тому, це велике питання, мабуть, ні. Наступне питання – це стан природоохоронної діяльності, тобто безпосередньо того, що ми там так чи інакше говоримо про довкілля. Тобто 48 природоохоронних об'єктів нижче за греблю Каховської станції. На сьогодні всі ці об'єкти знаходяться в досить скрутному стані. Частина з них підтоплена, частина затоплена. Після того, як вода піде чи стабілізується, ми все одно будемо мати якісь зміни в екосистемах. І після цих змін, можливо, рівень природоохоронної діяльності і обсяг природоохоронної активності буде змінюватися. Можливо, ми втратимо певні види рослин, тварин, елементів біорізноманіття, які так чи інакше були предметом природоохоронної діяльності. І це теж велика для нас проблема. Ну і наступна проблема – це забруднення вод Дніпро-Бузького лиману, Чорного моря, тобто все, що сьогодні забруднюється саме через от такий прорив греблі. І, на жаль, в цих водах опинилися і скотомогильники, і цвинтарі, і побутові такі елементи, тому що це приватні були величезні території, приватне господарство. Звісно, що всі відходи побутової життєдіяльності теж потрапили в води. І все це вплинуло на якість води. На щастя, за даними МОЗу, ми на сьогодні не маємо таких небезпечних сигналів, що немає. Тобто ознак холери чи якісь інших інфекційних захворювань. Тобто якість води на сьогодні не відповідає, звісно, нормативам через забруднення, але епідеміологічна ситуація поки під контролем.
Пане Євгене, ну і стосовно якраз, якщо говорити про сільське господарство, то як дійсно ось це підтоплення, хай тимчасове, як воно могло вплинути на родючий шар ґрунту, і там, наприклад, де зараз досі стоїть вода, то скільки часу треба буде на відновлення його, чи це взагалі реально, чи ну, замість ось того, що славилося дійсно Херсонщина помідорів і кавунів, там щось інше доведеться вирощувати, чи взагалі нічого не буде рости?
Ну, мабуть, так. Кавуни в цьому році будуть в дефіциті.
Угу.
Дійсно, тому що саме там, де бахчові культури були, саме в той частині Херсонської області, були найбільші підприємства по вирощуванню і продажу, відповідно, продукції. Тобто, скоріш за все, з кавунами буде скрутно в цьому році. Але це не основна проблема. Основна проблема в тому, що затоплені площі потім не будуть автоматично відроджувати свою родючість. Тобто нам треба буде щось робити з тим шаром замулення, засмічення, яким буде мати зверху на цих ґрунтах. Друга проблема – це зміна складу ґрунтів. Тобто, коли вода там буде певним чином залишатися, потім піде, спочатку буде перезволожені ґрунти, потім навпаки переосушені і до продуктивної родючості. Якою мірою побачимо, коли вода піде. І тут у нас є достатньо потужні вчені аграрії, я думаю, що ми отримаємо досить кваліфіковану і ґрунтовну відповідь з цього приводу. Але головне те, що ми сьогодні втрачаємо взагалі на декілька років наперед можливість використання води Каховського водосховища для зрошувального землеробства, для сільського господарства. Тобто тоді ми маємо тоді переходити на якісь інші агротехнічні методи, на які технології. Тобто все, що пов'язано от з таким от пустельним екстремальним видом землеробства. Ну, такі технології існують, але вони будуть потребувати досить значних і інвестицій, і людських ресурсів, і кваліфікації, все, що з цим пов'язано. Це не відбудеться одразу, це пройде певний час, і, скоріш за все, це все буде однозначно після нашої перемоги, поки йде війна, ми просто будемо мати вивід цих земель з активного сільськогосподарського обігу.
Пане Євгене, то чи є загроза дійсно, що ці землі можуть перетворитися на пустелю? Адже знаємо, що на Херсонщині якраз і є Олешківська пустеля. Чи така доля може очікувати інші території, зокрема ті, що перебувають під тимчасовою окупацією рашистів?
Ну, Олешківській пустелі точно не буде, і її вже не буде, тому що це багато в чому рукотворна була пустеля, якщо ви пам'ятаєте про її історію. Там ж колись був полігон для випробування бомб і бомбардування для військової авіації. Але якщо ми кажемо про взагалі стан цих територій, на жаль, ми сьогодні будемо мати ще одну величезну проблему. Ми не знаємо, скільки територій там буде заміновано, скільки територій буде під небезпекою вибухонебезпечних речовин, тобто залишки боєприпасів, залишки якоїсь військової діяльності окупантів. А на сьогодні ситуація виглядає суто економічно таким чином, що розмінування одного гектару землі вартує дорожче, ніж його ринкова вартість цього гектару землі. І таким чином це буде величезна для нас проблема, тобто залишки військової діяльності. Друга проблема – це, ну, дійсно, що ми, якщо одразу не будемо якісь прийняти оперативні методи стосовно відродження родючості, то ми дійсно можемо отримати через 2-3 роки там такі пустельні території, пустельні ґрунти, ну, які, до речі, відповідають певною мірою природно-кліматичним умовам. Ну, але це вже будемо достеменно бачити після того, як стабілізується рівень води, як ми туди зможемо потрапити як експерти і подивитися, що там насправді відбувається.
Ну, різні експерти, науковці кажуть, що, можливо, за умов деокупації на те, щоб відновити цю греблю і заповнити її водою, можливо, знадобиться до 5 років. Чи погоджуєтеся ви з такими термінами? І також можна почути дискусії, думки про те, що взагалі чи варто відроджувати ось цю Каховську ГЕС. Що ви думаєте з цього приводу?
Я думаю, дуже просто з цього приводу, що Каховська ГЕС була побудована в 50-х роках минулого століття згідно сталінського плану індустріалізації, і використання природних ресурсів для тодішніх цілей тодішнього Радянського Союзу і з певною візією, яка роль має мати Україна в єдиному народно-господарському комплексі СРСР. Тобто це були такі задачі, чому ця гребля будувалась, чому це водосховище і з'явилось. Сьогодні ми живемо в зовсім іншій ситуації, в зовсім іншій країні, зовсім іншими економічними реаліями, зовсім іншими можливостями генерації електроенергії. Поруч з Каховською ГЕС стоїть дві потужні атомні станції – це Південноукраїнська і Запорізька. Роль Каховської ГЕС в балансі, загальному балансі енергогенерації незначна. Тобто відбудовувати її сьогодні, на мій погляд, немає жодного економічного сенсу.
Угу.
Якщо нам є питання стосовно регулювання водності тої частини Каховського водосховища, яка залишиться після того, як стабілізується рівень води, то це, мабуть, питання більше до гідротехніків, які можуть бути ці заходи, в якому обсязі, в якому вигляді вони можуть це робити. Ну і взагалі, а може й будуть якісь запропоновані інші рішення поза водністю Каховського водосховища. Направду, це предмет для глибокої фахової дискусії, яка має бути розпочата одразу після деокупації цих територій.
Ну, цікава думка, пане Євгене, то на місці самої Каховської ГЕС, що може бути протягом найближчих років, і чи можливе відродження природи такої, яка вона була, наприклад, до спорудження за вказівки Сталіна цього Каховського моря?
Там така ситуація, що особливість екосистем полягає в тому, що вони ніколи не повертаються в той стан після руйнації, після зміни, після знищення. Все одно це буде інша екосистема, будуть інші ландшафти, інші особливості. Так, вони будуть в чомусь схожі до тих територій, які там були колись до початку побудови Каховської ГЕС, відповідно водосховища, це 1955 рік. Тобто, звісно, ми можемо сказати, що там будуть певні заплави, певні очеретяни такі комплекси, то будуть невеличкі водойми, буде певна заболоченість цієї території. Але, звісно, це не повернеться до минулого. Ми не побачимо великий лук, який ми сьогодні про нього кажемо, там, чи чуємо в козацьких якихось там історіях, легендах і таке інше. Буде якийсь інший ландшафт. Так, він буде частково схожий, а в принципі буде і відрізнятися. Але процес стабілізації екосистеми, воно займає роки. І ми будемо бачити достатньо швидку зміну ландшафтів і ландшафтної особливості на протязі декількох років після того, як стабілізується рівень води.
Угу. Ну і водночас теж бачимо, що одразу виникла проблема із водою в містах, які стояли на березі цього моря, той самий Марганець, Нікополь. То, на вашу думку, чи тут є якийсь реальний шанс забезпечити ці населені пункти водою?
В оперативному порядку такий шанс є, і зараз, наскільки я знаю, наша влада робить все можливе, щоб ці люди отримали воду і в них було мінімальна кількість незручностей з цього приводу. В подальшому це треба буде переорієнтувати водоспоживання на інші джерела води, тобто це може бути інше водосховище, будувати треба буде інші водогони, орієнтуватися, можливо, частково на підземні горизонти. Ну, тобто це вже інша проблема, скоріш за все, питання про швидке відновлення дзеркала Каховського водосховища взагалі не на часі. А людям потрібна вода кожного дня, і сьогодні, і завтра, то ви розумієте, що ці питання будуть вирішуватися значно більш оперативно, ніж питання майбутнього водяного дзеркала того, що колись було Каховським водосховищем.
Угу. Пане Євгене, ви також згадували про ситуацію в Дніпробузькому лимані, та і от часто можна почути про загрози опріснення Чорного моря в цьому районі. То які загрози саме несе це опріснення? Тобто це може зашкодити тим видам флори і фауни, яка жила, зокрема, на заповідних територіях в гирлі Дніпра?
Так, звісно, це ризик для цих територій, ризик для біорізноманіття. Опріснення вже спостерігається на теренах Одеської області.
Угу.
Звісно, що така величезна кількість прісної води, яка от за останні тижні зливалася в Чорне море, то, звісно, рівень її солоності знижився. І з цим пов'язано і цвітіння води, яке спостерігається на Одещині сьогодні, і стан води в Дніпробузькому лімані, як тиждень він зовсім відрізняється від того, який там був там до 6 червня. Але проблема трошки більше, тому що це ми спочатку спостерігаємо раптове явище, тобто це, що сталося, і це безпосередні наслідки. Ну, умовно кажучи, коли ми бачимо, пропливаючи там меблі чи сміття повз Одещини, то ми розуміємо, що певен час ми це будемо спостерігати, а далі вже все буде нормалізовано. Тобто, звісно, що наступних меблів нема куди взятися, так?
Угу.
Але ситуація з водою, з тим, що це буде зміна певних екосистемних особливостей, аквальних характеристик, вона може бути достатньо негативно впливати на флору, фауну підводну, водну, берегову. Але тут треба проводити дослідження. Мені важко сьогодні сказати, як саме це буде відбуватися, тому що, ну, по-перше, в нас немає аналогів. Ми не можемо сказати, що, бачите, от колись була така ж сама ситуація, ми от зараз щось подібне будемо спостерігати. По-друге, в нас сьогодні конче не вистачає можливості для детальних досліджень. По-перше, йде війна. По-друге, сьогодні всі сили, які можуть оцінювати якість води, перш за все спрямовано на те, щоб оцінити безпеку водопостачання на тих територіях, де це можливо. Тому проводиться дослідження і моніторинг якості води фактично від греблі Каховського водосховища аж до Чорного моря. Ну і звісно, що і таким чином ми побачимо трошки пізніше, які саме наслідки для флори і фауни будуть після того, як рівень води буде стабілізований.
Пане Євгене, ну і не можу не запитати стосовно ситуації в тимчасово окупованому Криму, то у зв'язку з відсутністю водопостачання із цього Кримського каналу, то чи дійсно варто очікувати, можна навіть сказати, депопулізацію Криму, та адже якщо люди не матимуть там як чи помитися, чи напитися навіть води, то хто там буде жити, чи це не
Російська влада цю воду пустила для безплатного зрошення і підйому сільського господарства в степових районах Криму. Частково ця вода мала б використовуватися для заводу «Кримський титан» і для промисловості Криму. Ну, але мені невідомо, чи така якість води, яка йшла по цьому каналу, була достатньо придатною для використання навіть у промисловості. Навіть кримські фермери жалілися, що така величезна кількість мулу, яка йде з цією водою, теж негативно впливає на землеробство. Тобто, з точки зору такого споживача побутового кримчанина, який підходить вдома і відкриває кран, щоб напитися, помитися там і все інше, що пов'язано з водопостачанням, він нічого ніяких змін в нього не буде, да? Він незручності не отримує. А те, що сьогодні, ну, знов-таки припиняється зрошення сільського господарства Криму, тут це таке. Що стосується промисловості, то бачите, сьогодні з кримського титану продовжують вивозити все більш-менш цінне обладнання. Це означає, що рашисти готуються до чергового жесту доброї волі, тому обладнання треба познімати і повивозити до Росії.
Ну, але водночас є інформація, що нібито рашисти якраз мінують цей кримський титан, то якщо дійсно вони зважаться його підірвати, які можуть мати наслідки для екології як Північного Криму, так і, я розумію, і півдня Херсонщини?
Там дві частинки з цього приводу, дві частини питання. Да? Перше, це аміак, який сьогодні знаходиться на території безпосередньо заводу. Він використовується для єдиного цеху, що там працює сьогодні, цех по виробленню азотних добрив. І там дійсно зберігається приблизно 200 тонн чистого аміаку, технічного аміаку. Якщо його підірвати, то це, звісно, буде величезна проблема, але небезпека для життя буде стосуватися виключно працівників заводу.
Угу.
Для вже мешканців Армянська і Красноперекопська ця небезпека буде значно меншою, тому що аміак значно легше повітря, він одразу буде підніматися до гори, формувати таку собі хмарку, яка буде дуже швидко розчинятися в атмосферному повітрі і знижувати свою концентрацію. От єдина небезпека, як на мій погляд, пов'язана з тим, що якщо це буде західний переніс повітряних мас на місці, там, де ця хмарка буде знаходитися, уявимо собі, що вона десь над Сивашем, коли буде знаходитися, піде дуже рясний дощ, то екосистема Сиваша дійсно може дуже суттєво постраждати від того.
Угу.
А що стосується жителів, то їм, якщо вони почують вибух, почують сморід такий характерний, якщо от людина, мабуть, багато хто там знає нашатирний спирт, да, як пахне, да, його ж не можна переплутати з одеколоном, да?
Так. Так.
<laughs> Так що люди мають закрити вікна, закрити квартирки, там десь 3-4 години не виходити на вулицю, пити більше води. І цього буде, в принципі, достатньо.
Дякую вам, пане Євгене, за ці коментарі, за цю інформацію. Науковець, професор кафедри екології Національного університету Києво-Могилянська академія Євген Хлобистов був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. З паном Євгеном спілкувалися про те, які можуть бути наслідки для півдня України після того, як рашисти, нагадаю, 6 червня підірвали греблю Каховської ГЕС. Дякуємо вам, пане Євгене, на все добре, тримаємось.